Так, привіт всім. 28 травня. Коротенький рум-тур. Так, там ми розчистили, посадили чорнобривців з жіночкою. Тут драцену вже прийняли, трошки насіяли всякого різного. Як зійде, я вам покажу. До речі, хто має якісь лишні квіти у нашому районі, чи можете нам відіслати, будемо раді, бо хазяєчка дуже хоче розширити свій клумбар, але наразі немає на це коштів. Те, що нам подавали, трошки прижилося дещо, дещо не прижилося, як оці плетючки, щось вони, коротше, посохли, не знаю чому. Так, далі в нас нормально так собі приживляються самшитики, тюльпанчики відцвіли. І нарциси теж, і там ще щось у клумбарі у моєї жіночки цвіте. Але їй не вистачає, хочеться ще. Так що, якщо хтось щось хоче нам задонатити в клумбу для моєї жінки, дуже будемо раді. Так, тут персика надчекрижив, вон стерчить. Там теж, ну, щось вони, мабуть, все-таки вони не приживуться, здохли, мені так гадається. Ну нічого, там вишні китайські, я надіюсь, вони тут знайдуть своє місце і їм тут буде добре. Там трошки ще малинка росте, трошки тяжко косити обичною ручною косою, але ну як не як я нею тільки тренуюсь працювати. Так, тут ця малинка коло забору. Я бачив, що малинка по 600 і 1200 гривень і дві навіть за кілограм. Цікаво, за скільки я свою зможу продати не першу ягоду. Так, виноград тут розпускається, скоро все закриє гарно. Далі там дещо вже з винограду приживилося і дає свої листочки. Надіюсь, щось буде. Якісь саджанці, там горіх, там вишеньки одна друга. Ось такі гарні квіточки розпустилися у моєї жіночки в клумбі. Ще щось нам понадавали. Дуже круто. Так, папороть. Але мало. Мульчує теж, бачите. І там виноград теж розмножений таким способом, прикопав пару гілячок. Тут на вуглі, де була китайська вишенька, росте маленька малинка. Корінці, які я не посадив у малиннику, посадив тут. І вони дають якісь навіть плоди. Цікаво буде спостерігати за цим. Тут петрушка вже пішла в семено. Так висадили торічну з городу, врятували перед оранкою.
Ай-зазай! Сніжка наливається потроху. Цікаво, обчикрижив дерево. А тут, мабуть, навіть перестарався. Одна гілочка так похилилася, майже вже до долу спустилася. Але я її підіпру, я не боюсь. Краще вже з долу збирати, чим лізти на дерево і ламати собі ребра, як деякі падають з дерев і травмуються. Тож у Джонатана теж я ті дві гіляки високих на осінь, мабуть, приберу. А це ось так покосив я ручною косою. І дещо потрапило під косу, а дещо ні. Ну, нічого, я тренуюсь. Я тренуюсь і мульчую. Так, тут добавлено було мульчу із моїх запасів. І там ще один рядок не промульчований достатньо. Я студа взяв сюди, і там ще просапаю бур'янець і зберу ще мульчі. Ось так я тренувався у сусіда. Є вже якісь цікаві досягнення. Було тут по шию мені, по шию і вище бур'яни. Я їх положив, сьогодні доложу. Ось така ось діляночка. Десь 6 соток вийшло. Вчора помахав косою і зложив, бо було вище мене тут бур'яни. Сусід казав, дасть якихось коштів. Надіюсь, вистачить на ремонт моєї бензокоси. Бо ручна коса — це файно, круто, але нею так не викосиш, як бензокосою. Так що, надіюсь, плюс на плюс. А ще я заберу оцю мульчу всю. Заберу всю в малинник. Так, а тут у мене рядок і ще два. Це огірочки. І вже вони де-не-де прокинулись. А ось тут теж малині огірочки, і в планах на майбутнє зробити тут для них підвіс, щоб вони росли і плелися на цей підвіс. Але на даний момент не вистачає ще мені часу на це все.
Ух, віє. Хтось уже погриз мої огірочки. Малесенькі такі. Ще вони тільки-тільки попротикалися, і вже хтось їх гризе. Хай їсть на здоров'я, в мене є ще.
Так, тут у мене розсада і щось не дуже вийшло. У мене з нею щось взагалі не зійшлося в цьому році. Ну нічого.
І я набрався ще досвіду. Так, на цій валоканаві вже з одної сторони трошки попроростало. Я так позаливав це водою, посіяв, і он семено попадало, і десь там через тріщини зійшло, десь там взагалі не зійшло. Ну, буде що буде. Я надіюсь дуже на дощ, бо дощу ще зовсім-зовсім не було. Ось з іншої сторони валоканави попроростали викинуті мною картопляні очистки. Уже на них напав колорадський жук. Нехай собі ростуть. Якесь життя. І ось з іншої сторони те, що я посіяв, теж де-не-де попроростало, де не попроростало, там побачимо. Я дуже надіюсь на дощ і що воно ще попроростає. Так, тут на городі вже рясніє цибулька. Надіюсь, в цьому році мені буде гарний врожай. З іншого боку теж вже щось попрокльовувалось. То, до речі, не сіянка була, а чесничок. І там зеленюшка разна всяка, тут ще арахіс посіяний у мене і купа такого цікавого. Так, ось моя розсада, перчики солодкі, там далі рясніється рядочок помідорчиків, капусточки трошки ще десь сажу і більше доки що нічого не повилазило. Вон, бачу, трошки картоплі повилазило. Ну да, вже повилазило трошки картоплі. Так що треба срочно. Було б хорошо дощу б, звісно, бо я так хочу, щоб це все якось повилазило. Бо тут все, що посіяв, майже не зійшло. Тут і редька, і всяке таке, он квасоля, кукурудза попкорнова посходила. І нічого такого. Там кукурудза де-не-де теж посходила, щось так місцями дуже рясно посходила, місцями геть не зійшла. Ну, я надіюсь, що все буде гаразд у мене в цьому році. Так. Там дині, кавуни, баштан і бурячок кормовий і всяке таке, щось взагалі не показалось ще до сих пір. Так, тут у мене майбутній курятник, відносно чисто. Задній двір. Але, ну, ручною косою, так як тримером не скосиш. Тут у мене класно. А тут у мене мається бути люцерна, але посходили кабачки торішні.
Ой, по краям гарбузи там кашовики, але ж оця ділянка я розраховував на дощ, боронував так, що ж ледь очі не повилазили. Так старався, так старався, що буде дощ, і нічого, дощу не було, і рясніці трошки збризнуло пару разів за цей час. І рясніється он уже бур'янець, лабадушка. А от люцерну, надіюсь, що не прийдеться мені ще раз пересівати.
Ось таке повсходило, надію, що це люцерна, бо по більшій частині я бачу, що це лобода. Дуже надіюсь на те, що буде так, як запланувалося.
Так, тут ось я поклав трошки бур'яну в рукопашну ручною косою. Косив повище, бо багато пеньків від слив залишив. Ну, це був мій косяк. Тепер я розумію, що треба було під самий корінь його рубати, але це вже буде, мабуть, осінню. А доки я тренуюся і підкошую травичку, та, що була висока, вона вже більш цікавенька мені, коли лежить і сохне. Так, абрикоска відходить потихеньку. Молодою порослю заростає, та, що лишнє я відрізав уже, обламав, поки вони ще молоденькі. А так вона відходить від моніліозу. Щось я розумію, що на осінь вона дасть про себе знати, ця болячка, але кропити не буду. От не буду і все. Я їм, щоб поїсти, а не щоб нажертись. Так що, ну, не дасть мені природа в цьому році поїсти цих плодів, то дочекаємось, коли вона дасть. Так, наступне дерево. Давало вже воно в цьому році цвіт. І, як ви думаєте, це у мене вийшла слива. Слива. Десь я бачив тут деякі, де цвітіння було, плоди. Так що буду надіятися, що буде цікава слива, а не якась там гидотна дичка. Ну, як не крути, малося щось бути тут інше, бо прививку з'їли. Але ж, ну, матимемо, що матимемо, якщо що, на неї можна щось привити, поки деревце маленьке і молоденьке. Ну, а це наче груша, але Бог його знає. Я ще не впевнений, нічого. Цвіло щось і щось відпало, нічого не бачив, що там є. Але ж, ну, я не спішу, почекаємо ще. Так, ця грушка обдається зеленню новою. Лишнє залізо на днях пообриваю. Тут рійниця, ловимо рій бджіл дядькові на пасіку. Ну, поки що пуста. Так, із цим клоном треба розібратись.
Я надіюсь, щось буде цікавеньке. Доки нема часу на неї.
Повний садок сунички на місці тих диких груш, які були. Суничка дуже дрібна, але, ну, їстівна. Маленькому моєму буде що подзьобати. Так що дуже круто. Хто знає способи, як зробити, щоб суниця була більше, пишіть мені, будь ласка.
Ось край моєї ділянки. Тут була купа з лободи в тому році, яку я використав у купі для полуниці. І в тому році вона тут ніяк не трансформувалася, бо була дуже суха. Їй треба робити цю купу більш цікаво, тобто треба перемільчувати її і туди додати землю і всяку таку органіку, бо воно просто пересохло і було сухеньким. Але дуже багато зерна, яке не перегнило, бо купа не розігрілася до тої температури, що потрібно було, і вона була суха. І багато, бачите, лободи проростало, але нічого, тут дещо я скосив, а на дещо в мене не вистачило. Ну, в мене не вистачало сили, але не вистачило сили у <laughs> моєї косилки.
Так, тут у мене величезний-величезний мурашник. Я не знаю, чи варто їх звідси прибирати, чи нехай вони все-таки тут будуть. Мабуть, я ще з дитинства пам'ятаю, що тут він завжди був. Але не знаю, наскільки він корисний в моєму саду. Так, перші горіхи за скільки? 20 з чимось років. Горішок все-таки проснувся. Так, під ним тут уже у нас мурашник. А ось чому я думаю, що мурахи це все ж таки шкідники в саду, бо вони розводять тлю, яка жере і кучерявить мої дерева, а вони жируть те, що дає їм тля. Тож не знаю, мабуть, все-таки я виведу цих мурашок геть з мого садку. Тож не знаю навіть, що і робити, бо геть вся груша трошки страждає від того, що ці мурахи бігають по ній і розводять свою дичину на ній. У них свої плани на мої грушки, але ж Дуже шкода, бо я теж хочу цих груш поїсти, я не хочу, щоб вони розводили на ній тлю. І таким чином, як бачите, майже вся груша кудрява, така кучерява, на ній тля. Її, щоб обробити це, не вистачить ні коштів, ні сил. Але ж тут дуже-дуже смачна груша, вона з двох різних видів зроблена. Ну і дуже шкода, що на неї так нападають ці ж мурахи. Що ви мені порекомендуєте, бо мурашник тут уже не один рік, але я пройду, мабуть, і засиплю туди соди і прикидаю це все оцтом, бо так вони мені дуже шкодять. Так, ця абрикоска теж, бачите, відходить, мало-помалу заростає новими гілячками. Я їх теж лишні повідбираю. Абрикос в цьому році взагалі ні на одній абрикосі із трьох немає. Ну, я не дуже переживаю. Більше я переживаю за оцю грушку. Дідову грушку чи прадіда, мабуть, я не знаю точно, хто її привив там. Але вона дуже пам'ятається мені з дитинства, як півгруші було одного сорту, півгруші іншого. І що ті, що ті груші були надзвичайно смачні, я їх обожнював. А зараз їх під'їдає тля, яку розводить мурахи. А мурахи там їх доволі таки багато шляється. Тож, ваші рекомендації в коментарі. Дуже дякую за ваші, так би мовити, рекомендації. Так, а ця груша в тому році мені дала надзвичайно великий прибуток, бо ну, поза той рік я взагалі до неї не заходив, ну, заходив, там брав собі пару груш поїсти, взяв трошки баночок, там з 5-6 варення зробили з сусідкою, але мені було не до того, я їздив на роботу і мені вистачало коштів на життя і на всякі такі обжиточні норми, бо ми тільки уживалися в селі. А в тому році безробітній я дуже порадувався, коли ця грушка нас почастувала і своїми плодами, і зміг я їх дуже активно продати, бо не вспівав я їх донести до дороги, як їх купували. Так, а тут у мене край огороду, на якому вон де сніють гарбузики. Тут ще теж трошки кукурудзи, далі гарбузи, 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 гарбузи. Те все. От до тих паличок я надіявся засіяти люцерною, так як там писали люди в інтернеті, по 150, по 200 грам ручним засівом. Ага, я ледве оцей шматок зміг і той буквою Г так засіяти, і вийшло, мабуть, удвічі менше, ніж я розраховував. Так що, ну, дуже надіюсь, що щось буде, бо дощу так проситься люцерна, так їй потрібно було, бо я її так Спішив боронувати, що посадити, поборонувати, щоб під дощ якраз, але ж синоптики щось вже другу неділю я чекаю на цей дощ обіцяний, і нічого в нас не було. Обійшло якось все стороною. Пару раз там бризнуло, навіть пилючку не прибило. Так що такі от справи. Так, гарбузики, які я посадив трошки раніше, по краю своєї ділянки, прямо до самого низу. Якщо що, буду направляти їх у кукурудзу, ці гарбузики, бо кажуть, що кукурудза з гарбузами дуже любить сусіднічать. Так що будем пробувати. Так, це мій баштан, кавуни дині, щось вже друга неділя, як я заклав семено і нічого не бачу. Ну, що ж скажеш, дуже сухо, дуже сухо, не було дощу і, можна сказати, я в вологу землю посадив, але ж сухенько ще. Так, тут в мене закінчуються помідорчики, а це оце, як то кажуть, ще не знав уже чим засіяти, бо оту ділянку, яку планував геть всю засіяти люцерною, в мене не вистачило, я затулив половину гарбузами, потім в мене закінчилось семено на гарбузи, і я ще купив там грамів 150 буряка кормового і влупив туди, там засадив цю діляночку, і там все оце в мене картопелька, і далі там розсада. Ще оце до пісочку цього в мене дині, трошки вище кавуни, ще в мене розсада на кавуни у канаву, перед валом канави, ну чи перед валом тим в канаву я засаджу на розсаді. Кавунчики будуть ті, що буду поливати, і побачу, що тут вийде. Буду тут пасинкувати і залишати по одній ягоді на стебло. Надіюсь, щось буде. Але ці поливати не буду, а ті, що будуть коло хати на розсаді, буду смачно так добре поливати теплою водичкою кожного вечора. Надіюся на свою смачну, цікаву ягоду. Так що, друзі, підписуємось. Дякую, що додивилися. Королівство мрійника. Як я переходжу потихеньку на таке єднання гармонійне з природою. Тож цю частину території своєї я ще, можна так сказати, потихеньку, ну, використовую не в правильних пермакультурних цілях. Ту частину вже мульчую, вже перетворюю на якесь королівство Єднання з природою, де я не використовую землю, а відновлюю її. Тому що там під мульчою їй добре, а тут непокриту землю залишати на сонці, на пекучому такому дуже шкода. Бо весь цей гумус, який створювався задовго до мого народження, який тут був, він вивітрюється. Але таким чином зараз на даний момент майже всі використовують нашу землю. Але ж буду потихеньку все це змінювати. Я багато вивчаю, багато дивлюся результати людей різних і бачу, що можна все робити інакше. Не орати город, не залишати його відкритим, і він буде більш сипучий, більш родючий, не буде оцього типу бетону сухої землі після дощу, бо зараз в мене бур'яну так багато немає, а в людей взагалі-то після ну, ті, хто успіли посадити до того, як земля просохла після дощів, ті, хто садили в грязь, да, в них вже посходила і картопля, і бур'яни, і вони вже вбивають свої руки об це сапання. Так що, ну, я лінивий, я краще більше зроблю зараз, щоб потім менше робити. Бо от так носити бур'ян, як я туди натягав, не кожен і согласиться. І оцю землю піднімати так, як я, всі запитують, що це ти наробив? А довго об'яснять я не люблю, бо люди, яким не цікаво таке, що й мені, ну, дуже важко це буде пояснити. Але це канава. Це канава і вал теплий, на якому буде декілька років цікаво щось садити. Але ж, ну, як ви пам'ятаєте, я хочу полуничку там, може і тепличку зробити. Ну, все це я зможу, бо вже я підготував це все. Але не так все швидко, як гадалося, зробилось. Тож, от такі справи. Я потихеньку-потихеньку буду переходити на органічне і на пермакультурне, і відходити від, так сказати, обичного. Ще в цьому році, щоб не вбитися бур'ян, бо в тому році був просто капець, який бур'ян. Я ніяк не міг його побороти в рукопашну, тож я один тут у полі воїн, доки я зроблю так, як всі роблять. Бо посадив я цю картоплю під трактор, ось вона вже майже вилізла. Кукурузу значком протягнув і посіяв вручну, але ж теж коло неї убиватися я не хочу сильно, тож буде в цьому році ще перший і останній раз, мабуть, я надію, що останній. Ну, але це перший в моєму житті гербіцидний використання гербіциду. Тобто я оці рядки ще пройду гербіцидом.
Щоб не сапати до осені. І тут теж. А ось остальне все, що залишиться, от, там цибулька, зелень, та я думаю, нам з жінкою хватить, щоб просто убитися об ту сапу. Є ще хитрий спосіб, у мене є картон, який я планую замочити і втулити між рядками цибулі, але я не думаю, що вистачить мені мульчі, бо, так би мовити, навіть сусіда і в сусідки перед дорогою, що вона мені віддавала, я його використовую, але ще через ту мульчу в малиннику проростає бур'ян. І я не дуже цьому радий, бо як-не-як воно забиває ріст малини. Малину ще хочу на шпалери підв'язати, але на все не вистачає часу, бо це утягання мульчі і всяке таке, воно дуже-дуже тяжке на самому такому ділі. Так що тут ще помімо цього в хаті <laughs> до ладу багато чого приходиться привезти. І дитинка в мене маленька, і жінка молоденька, і хазяйство трошки маю вже, хочу розширитись. Тож, кому було цікаво, хто додивився до цього моменту, дуже дякую за лайк, бо лайкувати в початку відео — це дуже велике зло проти цього каналу. Якщо ви хочете, щоб я розвивався і надалі викладував відео, дуже буду вдячний вам за те, що ви підпишетесь на мій канал і напишете мені коментар. Дякую, дякую, дякую. Я вас дуже, дуже, дуже люблю.